Розділ двадцять восьмий. Так співпало, що в той час филистимці готували свої військові загони, аби вирушити війною проти Ізраїлю. Тоді Ахіш сказав до Давида: «Маєш знати, що ти зі своїм загоном приєднаєшся до мене і до мого війська». І Давид відповів Ахішові: «Гаразд, тепер переконаєшся сам, що вчинить твій слуга». Після цього Ахіш сказав Давидові: «В такому разі я тебе призначу своїм власним охоронцем назавжди». На той час Самуїл вже помер, увесь Ізраїль його оплакав, і його поховали в родинному місті в Рамі. А Саул повиганяв з краю чаклунів та ворожбитів. Отже, филистимці зібрали військо, виступили й отаборились у Шунемі. Саул також зібрав увесь Ізраїль, розташувавшись у Гілбоа. Коли Саул побачив табір филистимців, він злякався так, що його серце стало прискорено битись. Саул почав питати Господа, але Господь не відповідав йому ні через сновидіння, ні через Урім, ні через пророків. Тоді Саул наказав своїм слугам: «Пошукайте мені ворожку, яка викликає духів, я піду до неї та запитаю її». Його слуги відповіли йому: «Є така ворожка в Ендорі». Саул змінив свою зовнішність, одягнувшись в інший одяг, і вирушив з двома мужами. Прийшовши до тієї жінки вночі, він сказав: «Поворожи мені, викликавши духа померлого, того, про кого я тобі скажу». Але та жінка йому відповіла: «Ти, напевно, знаєш, що зробив Саул, вигубивши в краю чаклунів і тих, що викликають духів. Тож навіщо ти створюєш небезпеку для мого життя, щоб мене погубити?» Але Саул присягнувся їй Господом, говорячи: «Як живий Господь, за це на тебе не впаде жодна провина». Тоді жінка запитала: «Кого я маю до тебе привести?» А він відповів: «Приведи мені Самуїла». І коли жінка побачила Самуїла, то голосно скрикнула і заволала до Саула, говорячи: «Навіщо ти мене обманув? Адже ти Саул». А цар сказав їй: «Не бійся, кого ти побачила?» А жінка відповіла Саулові: «Я бачу, що ніби Бог виходить із землі». Він запитав: «Який він на вигляд?» А вона відповіла: «Виходить похилого віку чоловік, зодягнутий у довгий плащ». І Саул зрозумів, що це Самуїл. Саул схилився до лілиць і поклонився. Самуїл запитав Саула: «Для чого ти мене турбуєш? Навіщо викликав мене?» А Саул відповів: «Я дуже в скрутному положенні. Филистимці пішли на мене війною, тоді як Бог від мене відвернувся і більше мені не відповідає ні через пророків, ні в сновидіннях. Тож я тебе покликав, аби ти мені сказав, що маю робити».
І Самуїл відповів: Навіщо ти питаєш мене, якщо Господь відступив від тебе і став твоїм ворогом? Господь тобі вчинив так, як провіщав через мене. Господь відняв царство з твоїх рук і віддав його твоєму ближньому, Давидові. Оскільки ти не послухався наказу Господа і не сприяв тому, аби його обурливий гнів спіткав Амалека, тому й Господь так чинить сьогодні з тобою. Господь видасть Ізраїль разом із тобою в руки филистимців, і завтра ти разом зі своїми синами будете тут зі мною. Так само й усе ізраїльське військо Господь віддасть у руки филистимців. І Саул тут же простягнувся навзнак у повний свій зріст на землі. Його охопив невимовний жах від слів Самуїла. До того ж він підупав на силі, оскільки нічого не їв увесь день і цілу ніч. А коли та жінка підійшла до Саула й побачила, як він сильно стривожений, то вона промовила до нього: «Ось я, твоя слугиня, послухала тебе, хоч ризикувала своїм життям. Я послухалась твоїх слів, які ти мені сказав. Тому зараз благаю, послухайся й ти слів своєї слугині. Я покладу перед тобою шматок хліба, аби ти, попоївши, підкріпився силами, після чого вирушиш у дорогу». Однак він відмовлявся й говорив: «Не буду їсти». Але його слуги разом з тією жінкою вмовили його, і він їх послухав, устав з землі та сів на ліжку. У тієї жінки в господарстві було вгодоване теля, тож вона поспішно його зарізала. Потім взяла муки, замісила тісто і спекла прісні коржі. Усе це вона поставила перед Саулом та перед його слугами. Вони попоїли й тієї ж ночі встали й подались у дорогу.